Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Великій Березовиці виникла пожежа господарської будівлі. В результаті цього знищено облицювання стін та стелі на площі 10 квадратних метрів. Пожежу вогнеборці ліквідували. Під час гасіння врятовано одну будівлю. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. Судитимуть тернополянина, який отримав $1000 за допомогу в отриманні документів про непридатність до військової служби. Про це повідомили в Тернопільській обласній прокуратурі. За даними слідства, чоловік одержав від знайомого вище вказану суму, щоб вплинути на рішення службовців одного з районних військкоматів для отримання особою військово-облікового документа із відміткою про непридатність до проходження служби у Збройних силах України. Тернополянина затримали. Йому загрожує покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі терміном від 2 до 5 років.
30 розфасованих пакуночків із психотропними речовинами PVP, альфа та канабісом виявили та вилучили працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області у 26-річного жителя обласного центру. Чоловіка піймали саме в той момент, коли він розкладав по сховках наркотики.
На лінію 102 надійшло повідомлення від працівника поліції про те, що на території залізничного вокзалу, що у місті Тернополі, поблизу колії номер 5, було виявлено жителя міста Тернополя 1996 року народження, який зберігав при собі речовини, зовні схожі на наркотичні.
У ході розмови стало відомо, що закладник – це раніше судимий за аналогічні злочини житель Тернополя. До того, як його помітили працівники поліції, він встиг уже розкласти частину товару по сховках.
Маєте при собі заборонені речі, так?
Так, маю.
Які саме?
Альфа ПП.
Для чого вам були дані речі?
Виставляв.
Ви вставляли закладки, де?
Так. На таксі.
Зловмисник був так званим закладником заборонених речовин і співпрацював з двома інтернет-магазинами. Наразі тривають слідчо-оперативні заходи під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури з метою встановлення постачальників, з якими співпрацював тернополянин, та тих осіб, котрі купували наркотичні та психотропні препарати. За словами підозрюваного, він в інтернеті знайшов оголошення про швидкі та легкі заробітки й погодився на співпрацю. Час від часу отримував посилки з майстер-кладами, розфасовував їх та розносив по вказаних у повідомленнях місцях. За одну Закладку власники магазинів платили йому 100 гривень. У ході досудового розслідування стало відомо, що зловмисник за день міг здійснювати майже 20 закладок.
Правопорушника було затримано в порядку статті 208 КПК України, внесено відомості до єдиного реєстру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Це вже друга підозра за цією статтею. 18 жовтня 2022 року слідчі скерували до суду провадження за аналогічний злочин, вчинений у серпні минулого року. Тоді оперативники вилучили у нього наркотиків на понад 100 тисяч гривень. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває слідство.
Спонсор показу. Історія у пляшці.